До поліції Львова звернувся сорокатрирічний чоловік і поскаржився на те, що в нього вкрали телефон і вісімнадцять тисяч гривень. Вони лежали у сумці і зникли в той момент, коли чоловік ішов вулицею. Злодій діяв дуже професійно, обікрав свою жертву буквально на ходу. Так, що та взагалі нічого не помітила. Але крадій дещо не врахував. На вулиці були встановлені камери відеоспостереження, які зафіксували момент крадіжки. Поліція встановила особу злодія і затримала його. Професіоналом виявився молодий двадцятитрирічний парубок. Тепер він може потрапити за ґрати років на вісім. У Києві спіймали гостинного грабіжника. сорокадворічний чоловік знайомився з випадковими перехожими просто на вулиці. Починав душевну розмову, пропонував хильнути по чарці. А коли жертва розслаблялася і втрачала пильність, злодій хапав зі столу її мобільний телефон і тікав. Гостинний грабіжник працював у Святошинському районі столиці. Там його і затримали. З'ясувалося, що в минулому він був неодноразово засуджений за такі самі злочини. На Закарпатті біля села Гуняді група людей в буквальному сенсі прорвала українсько-угорський кордон. Прикордонники знайшли біля самої розподільчої смуги покинутий мікроавтобус «Фольксваген», а поруч, у паркані, за яким починалась територія Угорщини, виявили отвір. Його розмір був достатній для того, щоб у нього могла пролізти людина. Українські прикордонники вже повідомили угорських колег про інцидент. Порушили справу про незаконний перетин кордону і вилучили покинутий бус як речовий доказ. Мешканець Рівненщини попався на тому, що намагався продати за кордон два унікальні артефакти – сокири бронзової доби. Чоловік не ризикнув провозити їх через митницю сам і відправив поштою під виглядом старого знаряддя. Але митники цю оборудку викрили, і чоловіка затримала поліція. Він свою провину визнав, тому покарання отримав символічне – один рік випробувального терміну.